Заходимо в квартиру. Вхідні двері. Це прихожка. Меблі нові. Це вхід в ванну, в туалет. Двері з дзеркалом. Нова пральна машина ще й у плівці. Виходимо в кухню. Сюди їде стіл і стільці. Ще не довезли, але вже в дорозі. Ось така кухня, новий холодильник. Холодильник запакований ще. Ходимо в зал. Шафа з дзеркалом. Комод, тумба. Панорамне вікно з виходом на балкон. Ще вікно, кімната дуже світла. Диван. Це двері на вихід. Вийдемо на балкон. Балкон великий, напроти будинку Арсен. Відділення Нової пошти. Дуже великий балкон.